Переполох на Росії. Зранку кілька російських аеропортів зупинили роботу і запровадили план «Килим». Усе через загрозу безпілотників. Про це повідомляють пропагандистські ЗМІ. Роботу обмежили на летовищах Сочі, Казані, Астрахані і Волгограда. В останніх двох польоти вже поновили, а от врешті обмеження діють і досі. Путін згоден розпочати мирні переговори з Україною у Словаччині. Про це російський диктатор заявив після зустрічі зі словацьким прем'єром Робертом Фіцо, повідомляють пропагандистські ЗМІ. Фіцо, на думку загарбника, займає нейтральну позицію в питанні війни з Україною і хоче якнайшвидшого завершення бойових дій. Нагадаю, з Путіним Фіцо зустрівся в Москві двадцять другого грудня. Метою його візиту було забезпечення Словаччини російським газом, оскільки з першого січня Україна припиняє його транзит до Є С. Після візиту до Кремля словацька опозиція звинуватила прем'єр-міністра у державній зраді. Ну а Лукашенко тим часом хоче зробити запас ракет «Орешнік». Про це він заявив в кулуарах засідання Вищої Євразійської економічної ради. Розмістити комплекси білоруський диктатор нібито планує в Дубовому і Березовому гаю. За радянських часів саме там зберігали ядерну зброю. З відповідною заявою вчора виступив і Путін. Проанонсував, що «Орешнік» на території Білорусі може з'явитися вже в другій половині наступного року. І мова йде про щонайменше десять таких установок. В обхід санкцій Росія цьогоріч імпортувала щонайменше три десятки літаків іноземного виробництва. Про це свідчать закриті дані митної статистики, яку проаналізували і російські ЗМІ. Найчастіше заборонені до продажу країні-агресорці судна ввозили через Туреччину. Йдеться про одинадцять таких постачань. Із трьома літаками допоміг Москві Оман. Ще по два борти доставили через Об'єднані Арабські Емірати та Німеччину. Серед посередників – Сербія, Швеція, Казахстан, Китай і Монголія. Нагадаю, що санкції проти авіаційної галузі Росії, США та Є С запровадили відразу після повномасштабного російського вторгнення. Вони забороняють постачати літаки іноземного виробництва і запчастини до них, а також ремонтувати і обслуговувати російські літальні апарати за кордоном. Папа Римський відвідає Україну. Він прийняв офіційне запрошення, про це повідомили представники Української греко-католицької церкви. Точна дата візиту поки невідома, але Франциск може його анонсувати за місяць перед приїздом, зазначили у представництві церкви. Папа Римський Франциск ще жодного разу не відвідував Україну. Утім, понтифік щоразу згадує Україну в своїх промовах. Він закликає до припинення вогню, вогню і перемир'я. З трьохсот сорока чотирьох населених пунктів Харківщини триває примусова евакуація місцевого населення. Йдеться про села та містечка вздовж лінії кордону або ті, де поруч ведуться активні бойові дії. Про це в ефірі національного телемарафону повідомив очільник Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Він зазначив, зараз намагаються вивозити людей із Куп'янська. Однак більшість місцевих відмовляються залишати місто попри щоденні обстріли.
Є населені пункти, такі як Куп'янськ, де, скажімо так, з лівого берега ми намагаємося по максимуму вивезти людей. Там наразі залишається сто тридцять чотири людини. На правому березі ще тисяча триста людей. На лівому березі, при тому, що недоступні вже послуги щодо електропостачання, водопостачання, теплопостачання тощо, тому що інфраструктура ворогом зруйнована, відновлювати не можемо, тому що ворог б'є прицільно по нашим ремонтним фактично бригадам.
Удар по Запоріжжю. Вночі окупанти поцілили по місту і промисловому підприємству. Попередньо постраждалих немає, повідомив очільник області Іван Федоров. Всю ніч на місці прильоту працювали профільні служби. Масштаби руйнувань наразі встановлюються. Кількість постраждалих в Нікополі зросла до восьми людей. Ворог напередодні поцілив по центральному ринку міста із дрона. Як повідомили в Держслужбі з надзвичайних ситуацій Дніпропетровщини, наразі в лікарні перебувають семеро постраждалих. Одна жінка в критичному стані, ще троє у важкому. Нікопольщину ворог обстрілював із артилерії та безпілотників впродовж всього вчорашнього дня. В обласній військовій адміністрації нарахували понад двадцять разів влучань. В районі пошкоджені приватні будинки, адмінбудівля, гімназія, газогони та лінії електропередач. У Дії знову запрацювала послуга бронювання працівників. Про це повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Щоб забронювати співробітника, потрібно подати заявку і почекати сімдесят дві години. Далі відповідь приходить окремо щодо кожного в особистий кабінет заявника. Якщо все добре, бронювання автоматично підтягнеться і в застосунку «Резерв плюс». Поки недоступним через масштабну хакерську атаку ще залишається бронювання для філій компаній та для кінцевих бенефіціарів. Пройти медогляд і встановити інвалідність із нового року можна буде дистанційно. Дану послугу запроваджують для пацієнтів із важкими захворюваннями, повідомили в Міністерстві охорони здоров'я. До групи діагнозів для заочного оцінювання входять злоякісні новоутворення, хвороби крові, печінки, відсутність кінцівок та туберкульоз. Також у деяких випадках можливим буде і виїзний огляд експертів. Але для такого формату у пацієнтів має бути на руках довідка про обмеження рухливості, або це мають бути військові та учасники бойових дій, чий стан не відповідає критеріям заочного медогляду. Китайський винищувач шостого покоління, ймовірно, здійснив перший політ. Відповідне відео з'явилося в соцмережах. Як зазначили в Defense Express, на опублікованих кадрах неідентифікований літак здійснює політ у супроводі винищувача п'ятого покоління. Назва, параметри та можливості нового сталевого птаха поки невідомі. Однак, як зазначають експерти, йдеться про досить великий за розміром дводвигуновий літальний апарат. І, ймовірно, він значно випереджає усі наявні проєкти нових винищувачів на Заході.
У Нігерії авіація випадково розбомбила два села. Загинули щонайменше десятеро людей, ще кілька постраждали. Трагічний інцидент стався в штаті Осото. Під час переслідування бойовиків пілот винищувача військово-повітряних сил Нігерії помилково скинув бомби на два населених пункти. Як заявив губернатор штату, наразі розпочато розслідування щодо військової операції. Тим часом у В П С Нігерії натомість відзвітували про успішну операцію зі знищення бойовиків, але жодним чином не згадали про вбитих цивільних. Таїланд прийняв запрошення від Росії стати державою-партнером БРІКС. Про це повідомив речник уряду країни Джираю Хунгсуп. Як він зазначив, лист про згоду Таїланд вже надіслав Москві. Членство в БРІКС принесе користь країні, вважають тамтешні чиновники. Це сприятиме розвитку торгівлі, інвестиціям, продовольчій та енергетичній безпеці. Ну і нагадаю, що нині до БРІКС, окрім Росії, Бразилії, Китаю та Індії, Південно-Африканської Республіки, входять також Єгипет, Іран, Ефіопія та Об'єднані Арабські Емірати. І це